Доброго дня, шановні гості, викладачі, студенти, рада вітати вас в цій залі. 197-й річниці з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка присвячується комедійно-драматична вистава "Назар Стодоля". Події п'єси "Назар Стодоля" відбуваються біля Чигирина наприкінці 17 століття, коли славні подвиги Богдана Хмельницького і його ватажків Богуна, Наливайка і Северина перетворилися на легенди. Один з героїв, Хома Кичатий, в минулому козак, а нині сотник, живе на своєму багатому хуторі з дочкою Галею та ключницею Стехою. Мріє про полковницьку булаву. Заради цього ладен віддати свою єдину дочку Галю за старого чигиринського полковника. Але на заваді стоїть давня клятва, дана козаку Назару Стодолі, віддати Галю за нього, подяку за те, що Назар врятував сотникові життя. Сьогодні ж Назар йому не підходить, занадто бідний. Хома розробляє підступний план усунення Назара. Основна дія відбувається в переддень Різдва на святвечір. Священником домовились, сватів підкупили. Галя впевнена, що до неї сватається коханий Назар і пов'язує сватам рушники. Аж раптом з'являється Назар і його вірний товариш Гнат Карий. Подальші події сповнені відчайдушних вчинків, великих пристрастей, з яких тісно переплетена неймовірна сила кохання та високе почуття лицарського кодексу честі. Шановні глядачі, театральна студія Linking Hearts Східноєвропейського університету економіки і менеджменту представляє прем'єру комедійно-драматичної вистави по одноіменній драмі Тараса Григоровича Шевченка "Назар Стодоля".
Ох, і надумало до усього таке свято, коли добрі люди тільки колядують. Сподівається гостей. Та ще яких гостей? Старостів, отакого старого дурня, як і сам. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче її віддати. Дума, що вона коза, пожене куди схочеш. Подивимось, подивимось, що з цього вийде.
А що, як прибрано?
А хіба у нас сьогодні гості чи що?
Ох, які гості, якби ви тільки знали.
Чи не з Чигирина?
А я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубочко, ластівко моя, скажи, не муч мене.
А що дасте, скажу.
Сережки, або перстень, або все, що захочеш, тільки скажи.
Знаєте, нічого мені не треба. Дайте тільки свій байбарак одіти сьогодні на вечорниці.
Ну, добре.
Ох, і добре. Слухайте, сьогодні старости прийдуть.
Від Назара, від Назара.
Та там вже побачите, від кого.
Хіба ж не від Назара, Стехо?
Я нічого не знаю, де мені ключниці про панські діла відати.
Ти смієшся з мене, я заплачу, їй Богу заплачу. І батюшці скажу.
Та від кого ж більш? Вже ж не від чигиринського полковника.
Цур йому, який нехороший, в нього паскудної ще мови, як про вареники та про наливку. А ось мій Назар, мій чорнобровий, все про походи та про синє море, про татар і про турецьку землю. Страшно, страшно, а хороше, так що слухала б не наслухалась.
Ой, наслухайтесь, налюбуйтесь, після може обридне.
О, крий Боже, до самої смерті, поки вмру, все дивилась би та слухала його. Мало дня, мало ночі. Скажи мені, Стехо, чи ти любила коли? Чи обіймала коли козацький стан високий? А коли цілуєш, що тоді? Як це, мабуть, любо, як це, мабуть, весело.
Лишенько, хтось іде.
Ну що, не було?
Кого не було?
Гостей не було?
Яких гостей? От пол...
Еге ж, від нього не було?
Ні, ніхто не приходив.
Та де це їх чорти носять? Чи не злякалися, бува, завірюхи?
Злякаються вони. Де ж пак і горобина ніч прийде до нашої панночки?
Звичайно, звичайно.
А що, панночка, чи ви з нею говорили, що вона?
А що вона? Її діло таке, що скажу, ти й роби. Вона молоде, дурне, ще не знає, що таке любов. А твоє, Стехо, діло розказати їй, врозумить, що любов то нікчемне.
Та ви бачили, як вона закохалася в Назара? Що й сказати не можна. Всі вуха мені пробубніла.
Стехо, а якщо я тобі все віддам, допоможеш мені її врозумити?
Чи мало що люди обіщають, коли їм припаде нужда?
Годі, не знаю, що базікай. Піди лишень до Галі та поговори з нею по-своєму. А коли теє, то й між нами буде онеє.
Забожіться, що поженитесь, їй Богу зроблю.
Жені.
На мені.
Їй Богу, на тобі жені. Як коржа, так і коржа. Як спечемо, так і дано. Знаєш, Стехо, вже в печінках ти мені сиди. Своїми витребеньками.
Які ж тут витребеньки?
То, добре, слухай. Тільки діло треба так сконувати, щоб вона не знала, від кого старости.
Вже ж мені не вчиться, як ділом воротить.
Фух, слигався з дияволом. В такому ділі, як не крути, або чорта, або жінки. Іш? Куди киш, дурне? Думай та гадай, голубонько, не так воно все буде. Тесть полковника, ось тобі й сотник. Називали мене дволичним? Дурні, дурні! Хіба ж як говорити про вогонь, так і лізти в вогонь? Хіба ж як про чорноброву сироту, так і жениться на ній? Брехня, від огня подальше. Женись не на чорних бровах і карих очах, а на хуторах і млинах. От тоді будеш чоловіком, а не дурнем. Де ж те свати, так довго їх немає?
Хазяїн!
Хазяїн!
Дай Боже вечір добрий, вельможний пане.
Добрий вечір і вам! Проходьте, сідайте, гостями будете. А звідкіля це вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька, чи охотники ви, чи рибалки, а може вольні і козаки?
І рибалки, і вольні, і козаки. Ми люди німецькі, ідемо з землі турецької. Раз нас дома в нашій землі випала пороша, я й кажу товаришу, що нам дивитися на погоду? Ходім лишень шукати звіриного сліду. От і пішли. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гульк назустріч нам іде князь, піднімав вгору плечі і говорить нам такі речі.
Ей ви, охотники, ловці молодці, будьте ласкаві, покажіте дружбу. Трапилась мені куниця, красна дівиця.
Не їм, не п'ю і не сплю від того часу, а все думаю, як би мені її дістати. Поможіть мені її піймати. Тоді усе, чого душа ваша забажа, усе просіте, усе дам. Хоч 10 городів, або 3-9 кладів, або чого хочете. Ну нам того й треба. Пішли ми по слідам, по всім городам, по усім усюдам, і у Німеччину, і у Туреччину. Всі царства й государства обійшли, а все ж куниці не знайшли. От ми й кажемо князю, що за диво та звірина?
Хіба де кращої немає?
Ходім другої шукати. Так де тобі? Наш князь і слухати не хоче. Де вже, каже, я не їздив, в яких царствах, в яких государствах не бував, а все ж такої куниці, сиріч красної дівиці, не видав. Пішли ми вп'ять по сліду, і якраз у це село зайшли, як його дразнять, не знаємо. Тут вп'ять випала пороша, ми ловці молодці, рано вранці встали і таки на слід напали. Певно, що звір наш побіг у двір ваш, а з двору в хату та й сів у кімнату. Тут і мусимо її піймати. Тут сховалася наша куниця, ваша красна дівиця. Оце ж нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець. Отдайте нашому князю вашу красну дівицю.
Так кажіть вже ділом, отдасте, чи нехай ще підросте?
О Боже, звідкиля ви таку біду накликаєте? Галю, чуєш? Допоможи, порай, що з тими ловцями-молодцями зробити. Бачите ви, ловці-молодці, як мене старого й доньку мою пристидили. Так ось що ми зробимо. Хліб святий приймаємо.
Від доброго слова не цураймося, а мов би за те, що ви нас обвиняєте, що ми куницю, красну дівицю придержуємо, то ми вас рушниками пов'яжемо. Галю, не стій похнюпившись, неси рушники, будемо сватів пов'язувати. Проходьте, дорогі гості, сідайте, чим багаті, тим і раді. Наливайте.
Дай добрий вечір у вашій хаті!
Добрий вечір і вам. Заходьте, сідайте.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми, бачу, гості не прохані, так ми підемо, звідкіля прийшли. Весело, весело, наливай! Вип'ємо на твоє здоров'я.
Хто зміє знущатися з моєї доньки?
Я, Назар Стодоля, той самий, за котрого ти вчора обіцяв видати свою дочку. Той самий, який з тієї пори тебе витягнув з-під ножа гайдамаки. І ще згадай, я той самий, який тебе на посміх тебе геть моя дам, згадав?
Говори.
Хіба ж не ти прислав?
І тебе обманюю.
Не обманюй, а як батько велю, вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Вчора була моя, сьогодні полковника, а завтра чия буде, чуєш, га?
Чую.
Осмілюсь доложить.
Мовчи, поганець!
Отдай дочку мою.
Геть, Люда!
Слухай, Назаре, та він не чоловік. Не стоїть путнього слова, ходім з цього базару.
Стривай, він чоловік! Він називав мене батьком, правда?
Не твоє діло, як мене кого називати. Вона моя дочка, а не твоя. І в моєму праві видам за кого хочу.
Стривай! Хіба ж можна кого заставляти топити та повісити? Хіба ти, диявол, що не маєш жалю за свою рідну дитину? Слухай, і ти ж колись був молодим, і твоє серце колись кохало, що казали, як над тобою кепкували?
Що далі?
Так ти глузуєш наді мною, хіба ж я не стопчу, як жабу?
Що ти робиш?
Ви бачили, всі бачили, хотів мене задушити.
Ходім, ходім.
Та нехай Бог тебе поб'є і придавить! Галю, ти знала?
Не знала, їй Богу не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, як вони глухі, так послухайте. Він мене називав сином своїм, а я його батьком. І він це чув, а тепер він оглох, де ж його правда?
Я тобі вже казав, не твоє діло, як мене кого називати.
Що ж ви робите, таточку? Простіть же мене, навіщо? Ви хочете мене вбити? Що ж ви робите? Хіба ж я не дочка ваша, тату? Зробіть же що-небудь.
Що ти скажеш?
Нічого тобі казати не буду, паскуда.
Ти смієшся чи що?
Не сміюся над тобою, вона моя донька, ні, не отдам я тобі її.
Назар, що ти скажеш?
Ходім з цього базару, давно казав тобі. Кому ти кланяєшся, з ким ти сперечаєшся? Він тебе кип'ячою смолою напоїть.
Ні! Камінь! Залізо! Ти огню хочеш, буде тобі огонь буде! Я тебе все пекло визову! Бій! Бій! Немає в тебе батька, в тебе кат, я не батько! Ти пішов на те, що бачили інші люди! І твоя молода при вашому очах зі мною цілувала!
Я знаю, що гріх.